Державний гімн України. От-от у нас давайте познайомимось із складами команд. Ну і розпочнемо із господарів, із Івано-Франківського Прикарпаття. Господарі свідчений рефері. Рефері, який вже працював на матчах як Прикарпаття, так і Лівого берега. Нічиєї з Маріуполем в рамках попереднього другого туру залишилась на... Ну, але знову ж таки потрібно буде ще їм дочекатись результату матчу. Ну і навісна передача. Досить і досить небезпечна, удар по воротах від Василя Цюцюри, удар, який блокується. Ну і не факт, що там Механів був готовий вже рятувати свою команду. Француз, удар від нього. Є перший удар в площу воріт у Прикарпаття. Василь Француз, як зазвичай, часто підключається він до стандартних положень своєї команди, саме в атакувальних діях. Ну і ось в цьому випадку вже в двох матчах всього-навсього один забитий м'яч. Удар від Хоми. Знайшов він собі позицію для удару, знайшов цей м'яч, зустрівся з ним. Не придбати когось, а втримати Хому. Знаємо ми, що там інтереси Львівські Карпати проявляли до цього здібного молодого франківського форварда. Зараз момент! І в поперечку м'яч влучає. Це Олег Синиця ось так потужно вистрілив у нас, метрів там семи. Ну і Шинкаренко на Радульського вкинув. Радульський, Радульський сам себе загнав туди, уже в межі кутового сектору, але таки виконав точну передачу на Максима Стадніка, але арбітр у нас взяття воріт не фіксує. Цікаво подивитись повтор, чому арбітр прийняв таке рішення. Ну, все виглядає так, що зафіксував він порушення правил від Максима Стадніка якраз у боротьбі за цей верховий з метрів семи. Добряче приклався до м'яча, ну і перевірив на щільність, скажімо так, каркас воріт Владислава Кучерука. Тим часом перший удар в другому таймі у нас твір воріт. Хома пробивав у правий нижній кут воріт. У нас збільшується, хоча б тому, що у разі, якщо будуть пропущений м'яч в одній чи в інші ворота, то менше часу буде, відповідно, у команди суперника для того, щоб відігратись. Зараз м'яч після такої прострільної передачі із кутового сектору так пролетів вздовж штрафного майданчика цього штрафного. Цікаво, чи це буде навісна передача, чи такий удар по воротах. А це удар по воротах! І рахунок у нас відкрито. один нуль стає рахунок, і забитим м'ячем відзначається Руслан Дедух. Саме він пробивав зі штрафного. Ось цього разу вже не прийшлось розігрувати. Ще також француза та Цюцюру, у яких по два забиті м'ячі уже у сезоні двадцять три двадцять чотири. І ще один момент, і якимось дивом тут зараз з кількох метрів Сухоручко не переграє Кучерука. Ну тут не те, щоб Кучерука не переграє, тут він е- Просто в ворота не влучає. Тут навіть Кучерук в гру в нас не вступав. Ну, а таке враження, що у нас двадцять перший номер лівого берега вже просто зараз міг закривати цю гру. У нас цей корнер франківці виконають. Удар по воротах. Барчук. Барчук, здається, там спиною пробивав. Акцентовано пробити. Знову француз. Ну, потрібно вантажити вже туди, принаймні на лінію штрафного майданчика. Хома. Цюцюра. Цюцюра з м'ячем залишається. Ну і фолить Цюцюра в цьому епізоді. Ну і отримує зараз і свою жовту картку від Кевліча. Не вперше вже сьогодні. Василь Цюцюра не розуміє. Швець. Швець сильно вперед. Ну тільки так зараз франківцям уже потрібно діяти, якщо по-іншому не виходить. Тут, здається, зараз і Хома свою жовту картку отримує. На газоні опинився Арсен Слотюк. Якось залишився цей епізод поза увагою арбітра. Ну і тут, здається, максимально вони не притискатись до власних воріт. Романов, його виконання. Цюцюра перший на підбиранні. Удар Цюцюри! І сейв від Механіва. На дев'яносто плюс другій хвилині ось нарешті вийшов акцентований удар у бодай когось із франківських футболістів. Класний такий соковитий постріл від вас друге поспіль в домашньому поєдинку з рахунком нуль один, з однаковим рахунком, як в першому, так і в сьогоднішньому матчі прикарпатці поступили.